Доброго дня, вельми шановні пані і панове. Коли звучать слова "репараційний кредит", одразу думка про те, чи отримає Україна кошти, яких не вистачає в національному бюджеті для того, щоб профінансувати всі потреби 2026 року. І внутрішні, соціальні програми, економічні програми, інші ті підрозділи державного бюджету. Однак, коли говоримо про репараційний кредит, то це лише одне джерело поповнення дефіциту, того, що не вистачає. Загалом, якщо брати от того, що не вистачає, його приблизно, давайте обізвемо цифрою 60 мільярдів. Бо може бути по різних розрахунках 40, 42, 65, але давайте візьмемо цю цифру 60 мільярдів. Як видно, коли говорять про репараційний кредит, кажуть 140. Чому 140, а не 60? Тому що 140 – це на 3 роки: 2026, 2027 і 2028 роки, виходячи з прогнозу потреб національного бюджету і видатків в особливій частині те, що стосується оборони. При цьому треба розуміти, що окрім от цієї суми, яка пропонується покривати тим, що називається репараційний кредит, є інші джерела, які працюють, вони не зупинялися. І ці програми будуть продовжуватися, фінансуватися Європейським Союзом, НАТО, національними урядами, ну, скажімо, зокрема, уряд Німеччини, якщо раніше щороку фінансував 8 мільярдами, то на 2026 передбачає майже 12 мільярдів, і мова йде про те, щоб збільшити це фінансування. Чому так багато говорять про репараційний кредит нині? Бо це заморожені, знерухомлені кошти, активи Російської Федерації. При цьому це є і кошти Національного банку чи резерви Національного банку, це є і кошти суб'єктів господарювання, це є кошти фізичних осіб, ну і цілий ряд ресурсів, активів, які зберігаються чи у вигляді застави, чи у вигляді обігових коштів, чи у вигляді гарантій і так далі.
Загальна сума таких коштів, загальна сума, це обрахункова величина в світових банках, обчислюється десь приблизно трошки більше, ніж півтрильйона в доларах, якщо брати. Левова частка із цих півтрильйонів знаходиться в європейських банках. А всього в європейських банках десь в районі 420 мільярдів, з яких більше 360 знаходиться в Бельгії. Найбільше таких коштів знаходиться в бельгійському банку Євроклер, а це, по суті, і банк, і депозитарій. І зрозуміло, що коли говорять про ці кошти, насамперед говорять про Бельгію. Хоча, ну, наприклад, в Сполучених Штатах об'єми весь час зменшуються, і нині в Сполучених Штатах сума обраховується десь від 5 до 10 мільярдів, бо достовірні дані Сполучені Штати ніколи нікому не видавали. Принаймні зараз говорять про суму 5 мільярдів. Не дивлячись на те, що цифра наявних у банках Японії коштів обраховується десь приблизно активів в сумі 25-30 мільярдів, однак японський уряд відмовився видавати офіційні дані. На даний час є тільки одна країна, яка оголосила суму таких коштів, це Швейцарія, як не парадоксально. І це відповідає законодавству Швейцарії, і сума ця обраховується від 8 до 10 мільярдів євро. Чому так багато навколо цього говорять нині? Бо це один із універсальних способів покарати злочинця і допомогти жертві. Тим більше, що світ сходиться в розумінні на тому, що Україна – це жертва, а Російська Федерація – це агресор, це злочинець. Чому питання, яке ще навесні цього року, здавалось би, було вирішено, зненацька загальмувало вперше навесні, а потім і нині? Зверніть увагу на одну закономірність. Як тільки ускладнюються відносини між Вашингтоном і Києвом, одразу натискають на гальма по репараційному кредиту.
Стосовно того, що репараційному кредиту бути, я в цьому переконаний і впевнений. Знаєте чому? По тій простій причині, що чомусь, а чомусь зрозуміло, в проєкті Трампа, мирному плані так званому, який написано в Москві, є дві позиції. Про те, що 100 мільярдів з цих знерухомлених вкладів передаються американському уряду для програм відновлення України. 250, зрозуміло, Російській Федерації. Ну так, така бухгалтерія виходить. Більше того, в цих текстах мирного плану є те, що від вкладення цих коштів, із прибутків, які будуть отримані, половина також передається уряду Сполучених Штатів Америки. Зверніть увагу, план то цей називається план Трампа, але підписався ж він у Москві. Тобто, насправді, ця сума коштів її вже приговорили. І її в балансі, майбутньому балансі Російської Федерації принципово вже просто не існує. Що ж гальмує цей процес? І так я назвав зараз дві речі. Перша – це співпадіння того, що на гальма натискають, коли ускладнюється ситуація взаємовідносин Києва і Вашингтон. І друге те, що, написавши ці речі, Росія чітко дала зрозуміти, що ці кошти – це наш внесок в те, щоб нас відпустили з миром. Звідси робимо висновок. І навесні 2025 року, і нині з Вашингтону надійшла депеша, дзвінок, відбулася розмова між очільниками уряду Сполучених Штатів Америки і нинішнім прем'єр-міністром Бельгії, який лише з нового року 2025-го вступив на посаду прем'єр-міністра і в коаліційному уряді відчуває себе ой як небезпечно, сказали про те, що необхідно натиснути на гальма. Зверніть увагу, як активізує свою публічну діяльність Барт де Вевер, коли мова заходила навесні і зараз. І чому згасає його активність, коли ситуація Вашингтон активно допомагає чи діє ніби на користь України.
Звідси стає очевидним, що насправді справа не в позиції Бельгії. Та і, чесно кажучи, якщо розібрати нині усі механізми і всі ті озвучені варіанти, то їх достатньо для того, щоб забезпечити гарантування і невразливості Бельгії як країни, в банках якої перебуває ця величезна сума. Тобто претензії пред'явити буде неможливо, бо це буде рішення, а воно вже по суті є, Європейської комісії, Європейської ради. Друге, навіть запропоновані чисті гарантії, ну скажімо, фонду норвежського, який утворений в результаті стрибка ціни на енергоресурси, коли Норвегія вимушена була партнерам по Євросоюзу продавати газ, однак ринок диктував високі ціни, в результаті чого створено фонд. Він сягає 3 мільярдів євро. І коли запропонували відповідну заставу чи гарантування, Барт де Вевер теж відмовився. Хоча дивним здавалося, да? Адже один до одного, причому це реальний фонд з реальними доходами. Бо як використовувати ці кошти, ще рішення немає. Більше того, в уряді і парламенті Норвегії вже давним-давно сказали, ми не можемо паразитувати на нещастю наших партнерів-європейців. Давайте подумаємо, як цей фонд використати. Однак, як ми бачимо, Бельгія відмовилася. Очевидно, що від такого прямого механізму гарантування використання цих ресурсів знерухомлений не відмовиться ніхто, бо ти ні в чому не програєш. Якби не одна цікава річ. Бельгія належить до тих країн, які до цього часу так і не оприлюднили. А які вони мають прибутки з використання цих знерухомлених коштів? Бо вони знерухомлені лише для Росії, рашистських суб'єктів господарювання, а вони ж приносять доходи, вони ж в кредитному портфелі банку будь-якого знаходяться. Якщо подивитися сьогодні по року, то світ від знерухомлених коштів отримує десь приблизно до 25 мільярдів щороку прибутку.
Згідно рішень Великої Сімки, ця сума має спрямовуватися Україні. Сума ця коливається з року в рік від 14 до 18 мільярдів, знову я округлюю. Тобто, де дівається інша сума, ніхто не знає, бо є частина країн з Великої Сімки, і не тільки, бо в даному випадку Бельгія не входить в Велику Сімку, але є одним із депонентів найбільшої суми. Таким чином, стає зрозуміло, що тут, окрім політичного рішення в Вашингтоні, є ще й суто вузький економічний, а ще точніше бюджетний інтерес для того, щоб ці кошти не використовувати. Є ще одна дуже важлива річ, про яку треба розуміти. На даний час рішення Генеральної асамблеї ООН, Європейської ради, Європейської комісії, я вже не кажу про ордер, виданий кримінальним судом на арешт московського фюрера як підозрюваного в злочинах щодо викрадення українських дітей, як і інших посадових осіб Російської Федерації, чітко говорить про те, що політична забезпеченість, тобто те, що називають воля для вчинення таких дій стосовно репараційного кредиту, тобто конфіскації, по суті, рашистських коштів, достатньо. Пояснення Барта де Вебера, що він не може це зробити, бо в нього не вистачає аргументів, і в разі, якщо Росія зажадає повернення чи звернеться до суду, в нього не буде аргументів. Таким аргументом достатньо є хоча б одне із рішень Генеральної асамблеї ООН, яка визначає Російську Федерацію як агресора. Цього рішення достатньо для того, щоб Бельгія разом з Європою, Україною вживала будь-яких доступних засобів для того, щоб покарати агресора. Тому політичного забезпечення вистачає. Формально-юридичного не менше. У даному випадку, для того, щоб припинити фінансування війни, бо це держава-терорист, яка викрадає дітей, викрадає цивільне населення, вбиває цивільне населення, руйнує інфраструктуру, руйнує інструменти забезпечення першої необхідності для громадян України. Цього достатньо для того, щоб конфісковувати такі кошти. А це зафіксовано вже всіма учасниками цього процесу. Тому пояснення Барта де Вевера про те, що може трапитися так, що Росія пред'явить позов і Бельгія залишиться один на один, не витримують елементарної критики. Вони дуже легко б'ються аргументами, про які я кажу.
І так, сильніше права і сильніше політичної волі Європейської Ради, Європейської комісії, Європейського Союзу є голос Вашингтона. Це вже зрозуміло. І це зрозуміло було давно. Бо восени, пам'ятаєте, на початку з Вашингтона пролунало, а чому не забрати? Це все пролунало тому, що забрати можна Вашингтону, Дональду Трампу. Передати це Україні не можна. Не можна, бо так думає Дональд Трамп. Барту де Веверу не пощастило. Він потрапив на посаду прем'єр-міністра тоді, коли в Вашингтон в овальний кабінет війшов правовий невіглас, який, так як і Путін, трактує міжнародне право так, як йому вважається за необхідне. Все інші пояснення, які використовують Барт де Вевер, його колеги, інші партнери по Великій Сімці, які не видають інформацію по знерухомлених коштах, і лише частково, це вже тепер очевидно, передають Україні отримані прибутки з використання цих коштів, як це робить і Бельгія, стають причиною пояснення, чому цього не можна робити. Тож, чи є інші варіанти? Вони є. Це позики національних урядів. Вони можливі. І такі позики, і такі трансферти теж будуть. Рішення по них вже прийнято. Чи можливо якесь суверенне якесь рішення? Можливі ці рішення також. Їх може бути два. Коли це все береться на видатки Європейського Союзу. І Європейський Союз обслуговує від імені національних урядів ці потреби. Більше того, нині в фондах Європейського Союзу десь приблизно в районі 600 мільярдів ресурсів, які зекономлені. Вони теж можуть бути використані. Причому, в тому числі, як гарантія частина цих коштів щодо передачі Україні репараційного кредиту. Це теж можливий варіант. В тому числі можливі варіанти колективних чи індивідуальних гарантій уряду Бельгії. Ви скажете, так Не проголосує Угорщина, а вона й не потрібна. Зверніть увагу на заяву Барта де Вевера. Він говорить про те, що треба національні гарантії. Їх може бути 27, їх може бути 26, їх може бути 20. Їх може бути 5. Головне, щоб достатньо було те, що колеги по Європейському Союзу на це підуть, і вони погодяться. Ці рішення всі мають різні правові наслідки. Десь треба буде гасити відсотки, вже починаючи з 2027-го. Десь робити внески. Однак і одні, і другі рішення не є занадто обтяжливі. Проблема в чому? Проблема в тому, що в такий спосіб Європейський Союз карає сам себе і не хоче при цьому покарати злодія, агресора, який напав на Україну, який погрожує постійно Європі, який здійснює саботажі, диверсії на комунікаційних центрах, інфраструктурних об'єктах, енергетичних об'єктах і так далі. Обриває кабелі, комунікаційні кабелі, системи енергозв'язку, газо- і нафтопроводи, ну і багато-багато чого іншого. І в цій ситуації очевидно, що Європейський Союз має приймати рішення, виходячи із інтересу країн Європейського Союзу. А суть його в цій ситуації – нанести поразку Російській Федерації в ході гібридної війни. Якщо цього не зробити, то до європейців прийде звичайна війна. Звичайна війна, така, як вона є зараз в Україні. У цій ситуації пояснення, які звучать від бельгійського уряду, є явно заслабкими. То чому ж питання не вирішується? А хто сказав, що воно не вирішується? 18-19 зберуться в чергове глави держави, глави урядів Європейського Союзу, і рішення якесь, зверніть увагу, якесь рішення буде прийнято. Чи може виникнути ситуація, коли в Україні в другому кварталі не буде чим фінансувати потреби? Ні, така ситуація не виникне. По-перше, до того часу Є декілька способів вирішення. Про них я казав. Є ще речі, які розглядаються, які можуть бути вирішені. По-друге, ніхто не знає, власне, як поведе себе бюджет, фінанси наступного року. І може трапитися так, що у зв'язку із тим, що ринки нестабільні, потреба в коштах зміниться. І вона буде обраховуватися колосальними сумами. Вдумайтесь лише в одну річ. Впродовж наступного року в обіг буде вкинуто ще мільйони, мільйони барелів на добу нафти. Мільйони. Тому що надлишок тисне, і всі бачать, що що б не говорив Трамп, а зелена енергетика підходить, і тоді потреба в вуглеводнях буде падати, навіть у видобутку. Тому і Саудити, і Емірати, і Америка все більше і більше на зовнішній ринок викидає сирої нафти. Ситуація і так для Росії швах. Це вже бачать. Причому Юралс, який слабоконкурентний по якості з техаською нафтою, з нафтою Brent, він валиться, валиться на очах уже, і це бачать, при тому, що скидки на продажу сирої російської нафти досягають уже 28%. Нафта минулого тижня Юралс торгувалася де по 25 фунтів стерлінгів, ну максимум 37-38 доларів за барель. Все це не може не впливати на загальну картину, а це означає, що дії по використанню кредиту репараційного ще більш м'якші будуть. Відтак очевидно, що рішення буде прийнято в той чи інший спосіб. І тут абсолютно правий Амброуз Еванс Причард, британський журналіст, який каже, ці гроші треба негайно віддати Україні, бо на них претендують два злодії – Путін і Трамп. І якщо їх не використати для України, то ці злодії скористаються цими коштами. Тому і така велика увага до цих знерухомлених коштів. Уже видно, що записавши у Москві ці кошти як торг у мирний так званий договір, мирний план Дональда Трампа, Росія розпрощалася з цими коштами. Тепер задача, власне, а чому ці кошти потрапляють Путіну і Трампу? Чому вони не можуть бути потрачені європейцями на зброю?
В Сполучених Штатах також є знерухомлені кошти, однак про них мова не ведеться. Будь ласка, використовуйте ті кошти, як ви вважаєте за необхідне. Ми б воліли їх використати для того, щоб захищати вас, каже український бюджет. А з Америки звучить: підпишіть угоду. Ні. Угоду, яку написали в Кремлі, в Україні підписувати не будуть, це вже очевидно. Тому, потрапивши в цей Віткофф-гейт, Трамп, схоже на все, надув губки і шукає, як же йому себе повести, бо ось-ось буде роздавлений плитою файлів Епштайна. І все це, зрозуміло, стимулює дискусію навколо допомоги Україні. Чи є роковою ця допомога? Тобто, чи залежить від неї бути чи не бути Україні? Ні, не залежить. Але виведення її на перші позиції свідчить про те, що дуже багато з ложкою зібралося навколо цього стола. І очевидно, що московський фюрер, не дивлячись на свою злочинну діяльність, один серед них. Тому, як мінімум, Європейському Союзу треба поступити мудро. І в нинішній ситуації очевидно, що ці ресурси треба використати, підказку даю, для оборони і безпеки Європи. А от оцій обороні і безпеці Європи Україна відіграє ключову роль. Хотів би я побачити, як Барт де Вевер буде аргументувати, чому ці кошти не можуть послужити європейській безпеці. А для європейської безпеки, в тому числі, Європа купує зброю Сполучених Штатів Америки, а потім передає Україні. Тобто, я про що кажу? Рішень у цієї ситуації є безліч. Тут важливо мати волю. У Європейського Союзу після появи плану Трампа, написаного в Москві, вже є і воля, і рішення навіть Європейського парламенту. Давайте побажаємо європейцям мудрості, щоб вони, ну, якщо не 18-19 грудня, то десь там після Меланки і Василя, зібравшись в Європейському Союзі, рішення швидке прийняли. Бо воно потрібне і Європі, і Україні. Адже Європі і Україні вже зрозуміло, на Трампа сподіватися годі. Зрозуміло, що ви мені скажете, ти ж сам говорив, що мати поганого партнера гірше, ніж не мати взагалі. Я і зараз це повторю.
Трамп – це нікудишній партнер, але гірше, коли його нема ніякого. Тому в цій ситуації і треба виходити і європейцям з прийняттям рішення щодо надання репараційного кредиту Україні, а він буде, буде, я на цьому наголошую, бо за все те нещастя і горе, яке московський фюрер і його кліка принесли Європі, я мовчу про Україну, тут зрозуміло. Європа має його покарати вже, а не очікувати суду. Так як каже Барт де Вевер, прем'єр-міністр Бельгії, що зазвичай ці кошти використовувалися знерухомлені після війни. Це неправда. Це неправда. Не тільки після війни, а є такі кошти, які до цього часу знерухомлені. І це теж правда. Тому у цьому відношенні я переконаний, що допомозі бути, фінанси на видатки знайдуться. Тим більше, що є декілька варіантів їх отримання. От тільки в нинішній ситуації важливо розуміти те, про що ми зараз з вами говорили. А хто став на дорозі надання репараційного кредиту? Чиї слова озвучує прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер? На моє переконання, це слова Дональда Трампа. Ну і очевидно, що контрагентів московського фюрера Путіна. Ще раз наголошу, не випадково ж у плані Трампа, написаному в Москві, Москва вже розпрощалася з цими грошима, з цими активами, вірно. Дякую, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.